Черговий день епопеї з виселення священників УПЦ МП з Києво-Печерської лаври. Попри те, що вони не визнають факту розірвання договору оренди із ними, комісія Мінкульту продовжує оглядати приміщення та передавати їх у користування заповідника Києво-Печерська лавра. Одначе у вівторок до роботи комісії долучилися і слідчі поліції, бо ж при перевірці однієї із келій уже колишнього священника УПЦ МП монах не знайшов частини своїх речей та навіть більше зникла і військова амуніція, яку на зберігання йому віддали волонтери. Що вдалося зафіксувати камері П'ятого каналу та чого ще не дорахувалися у келіях лаври, дивіться в ексклюзивних кадрах Олени Рибінської та Олексія Іванченкова.
Новий день під лаврою розпочався на диво тихо і знову ж під молитовні стояння. Працівники одного з кіосків біля в'їзду у святиню переносили коробки зі світильниками та стільці з території заповідника. Поліція їх пропустила.
Що це за світильники і за стільці ви з території принесли? Що це за?
Не знаємо, що воно таке.
Якісь
Которые были куплены нами лично и обустроен наш отдел. Вот мы их сейчас забрали сюда.
Водночас на території святині працює комісія Мінкульту. У вівторок взялися за перевірку чергових об'єктів. Один із них – 111-й корпус, колишня лікарня, а нині храм преподобного Агапіта Печерського. Всередині членів комісії супроводжують і священнослужителі УПЦ МП. Крім членів комісії від Мінкульту, представників заповідника та правоохоронців, поруч ходять і молодики та знімають усе на телефони. Вони не вперше на території лаври та в об'єктиві П'ятого каналу. До цього їх не раз бачили із московськими попами. Під час роботи комісії колишній священник УПЦ МП, а нині канонічної православної церкви архімандрит Авраамій захотів передати ключі від своєї келії в руки представникам комісії і також зайти у це приміщення лаври. До келії монахів жінкам заходити не можна, тому усе, що сталося усередині, зафіксував оператор П'ятого каналу.
Був тут комп'ютер відкритий, на жаль, його немає. І тут був комп'ютер, його теж немає. Тут, наскільки я пам'ятаю, були замки, так, але їх немає. Чому їх немає? Значить, хтось вибивав їх. Знаходилась військова допомога, на жаль, немає.
Монах повідомив, із його колишньої келії зникли речі, ба більше, замків у дверях теж не стало. Та найголовніше, не знайшов він і важливих речей, що призначалися для українських воїнів.
Побачив вибиті замки з дверей, що немає тих речей, два комп'ютери, військова допомога. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації, Волонтери, так як не було у них місця, попросили у мене кімнату для того, щоб зберігати цю військову допомогу. Були аптечки, були бронежилети, були каски на передову. Будемо писати заяву в правоохоронні органи.
Знімальну групу п'ятого потому просять покинути храм, бо ж за фактом зникнення речей із келії на місце приїхали правоохоронці та проводили слідчі дії. На вулиці нас уже чекав із запитаннями священнослужитель УПЦ МП. Діалогу конструктивного не вийшло, бо ж почалися чи не суцільні звинувачення П'ятого каналу. Далі без коментарів.
А мало того, що ви приводите сюди безбожних людей, які...
Ми не приводимо нікого.
Ну, вони, значить, з вами приходять.
Ви зараз Неправду.
Може, вони окремо від вас. Ну, я не, я же не ведучий і не журналіст.
Ви зараз на
Я говорю, як я громадянин говорю. Я вам все одно не вірю, якщо це не прямий ефір, ви не покажете. А вашим глядачам мені соромно, що вони не можуть вам особисто сказати, що ви займаєтесь деструктивною антидержавною діяльністю проти своїх людей в такий важкий час.
Звинувачення від попів, як завжди, протягом останнього місяця лунали в бік не лише П'ятого каналу, а й отця Авраамія, який перейшов до канонічної ПЦУ. Кажуть, він зрадив священиків Московського патріархату.
Цього ПЦУшного священника, чи таким там зараз себе вважають, тому що його рукополагали і возводили в сан архімандрита Українська православна церква. Оцей монах бувший, який передав братію, передав свою церкву, зараз зайшов в це приміщення. Яке він має право після того, що він вчинив по відношенню до братів, до своєї церкви сюди приходити?
Архімандрит Авраамій відреагував на закиди у свій бік.
Мені закидують, що я когось зрадив. А я не зрадив українську державу, наших захисників воїнів. Дивлячись на те, що відбувається останнім часом в Києво-Печерській лаврі, дійсно я прийняв рішення виважене, але водночас правильне. Коли вас критикують різними словами, в першу чергу це вони проявляють самі себе.
У вівторок комісія Мінкульту оглянула загалом 9 корпусів заповідника.
111-й корпус – це не тільки храм, це і великі корпуси, які становлять велику зацікавленість для заповідника в першу чергу. Також ми сьогодні обстежили корпуси 72, 72А і 74. Це є галерея від ближніх до дальніх печер, а також ротонда підпірної стіни, 113-й корпус, водонапірна вежа.
Тож нині у користування лаври комісія передала уже 27 приміщень із 79. Продовжити обстеження святині планують уже в четвер. Олена Рибінська, Олексій Іванченков, П'ятий канал.
Всі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути на нашому YouTube-каналі. Там також наші є стріми з Києво-Печерської лаври. Вже більше, більше місяця кореспонденти П'ятого каналу розповідають вам про те, як триває процес виселення Московського патріархату із заповідника. Стрім триває і нині. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки, обов'язково підпишіться на YouTube П'ятого.
День героїв мають відзначати на офіційному рівні. Петицію із таким закликом зареєстрували на сайті президента. Його започаткували в ОУН ще 1941 року в підпіллі. Розголосу відзначення Дня героїв не було після проголошення незалежності України. Відтоді дедалі більше людей 23 травня вшановують пам'ять тих, хто поклав своє життя за свободу та суверенітет нашої держави. Щоправда, вшанування відбувається лише на громадському рівні. Державним святом День героїв так донині і не став. Яка історія цього пам'ятного дня, як його відзначали у різні роки та як українці реагують на петицію, Юрій Пугач продовжить.
День героїв бере початок із 1941 року. Другий великий збір організації українських націоналістів постановив щороку відзначати його 23 травня на честь засновника та першого голови ОУН Євгена Коновальця, який загинув цього дня у 1938 році від рук московської агентури. До відновлення Україною незалежності День героїв відзначали підпільно. З 1991-го його визнали офіційним у низці територіальних громад та на державному рівні не визнали донині.
Відзначалася і в часи окупації в підпіллі, і в українському вільному світі. За кордоном воно набуло поширення з 90-х, 2000-х років серед теренів Західної, Центральної України. І особливо воно стало, по суті, народним, визнаним святом з часів цієї російсько-української війни.
Так ушановували новітніх героїв України у 2015-му на Личаківському цвинтарі у Львові. Низка заходів відбулася цього дня у 2018-му у Хмельницькому. З панахидою, покладанням квітів, маршем слави Української повстанської армії та навіть реконструкцією бою УПА та НКВД День героїв відзначали у 2021-му в Івано-Франківську. Яби День героїв визнати офіційним державним святом, 25 квітня на офіційному сайті президента зареєстрували петицію. Народні обранці підготували запит до президента з пропозицією відзначати День героїв на державному рівні. Та поки що в парламенті точаться дискусії, чи варто робити цей день вихідним.
Офіційно досі вважаються вихідними днями і святами такі пострадянські покручі, як Первомай і Побєдобєсія, тобто 1 і 9 травня. А в Україні є зміст відроджувати, знаходити нові форми для свят, які вже є символом воюючої України. Цілком логічно запропонувати і встановити його державним і Виховувати нові покоління українців на власній героїці.
Військовослужбовець ЗСУ Андрій Ковальов каже, у війську День героїв відзначають уже кілька років поспіль.
З 2014 року, як мінімум, у багатьох підрозділах Збройних сил України День героїв став наразі неофіційним святом. Влада має нарешті вшанувати своїх українських святих, своїх українських героїв. І тому однозначно, що в травні має бути встановлено це свято, тим паче, що є абсолютно справедливе історичне підґрунтя відновлення цього свята. І тоді наше гасло «Слава Україні! Героям слава» не буде звучати символічно, воно буде звучати абсолютно реально про реальних героїв.
А от генерал-майор Служби безпеки України Віктор Ягун, який теж підписався під петицією, наголошує, що необхідно поставитися з особливою увагою до формату відзначання цього дня.
Відзначати цю дату треба з дуже великою пошаною. Є дуже багато прикладів в Сполучених Штатах, відмічають День ветеранів. І прикладів, як це все можна зробити акуратно, красиво, з повагою до тих, хто загинув за Україну і за тих, хто зараз гине, безліч.
За тиждень петиція про встановлення Дня героїв зібрала трохи більше 2000 підписів із 25 тисяч необхідних. Збір підписів триватиме ще 84 дні. Юрій Пугач та Олексій Тищенко, 5 канал.